Давайте сьогодні поговоримо про якість нашого тіла і чи можливо в певному віці підтягнути тіло, стати худішою, взагалі виглядати більш привабливо в першу чергу для себе. І тут я буду розказувати про безкоштовні методи, як це зробити. Не перемикайтесь і додивіться до кінця, бо там у нас буде ще і розіграш. Погнали! Якщо би зараз у мене стояла мета, по-перше, підтягнути тіло і трошки схуднути, я би починала, як це не дивно, з води. Пила би достатньо багато води, тому що хтось думає, що я почну пити воду і буду набрякати. Насправді ні. Чим більше і якіснішу воду ми п'ємо, тим краща якість тіла у нас буде потім. Тому не нехтуйте оцим режимом пиття, ставте собі якісь нагадування або просто ставте десь пляшечки з водою для того, щоб випивати хоча би по тридцять мілілітрів на кілограм вашої ваги. Це перше. До речі, коли ти ту воду п'єш постійно, то насправді потім <laughs> не хочеш їсти, бо у тебе забивається шлунок. Я хочу ще раз нагадати про шлунок, що він у нас як наш кулак, і насправді туди вміщається лише двісті мілілітрів. Це в його спокійному стані. Майте це на увазі, тобто більше двохсот мілілітрів води чи їжі нам насправді і не потрібно, але той шлунок може розтягнутися аж до трьох літрів. Чи треба вам засовувати три літри у свій шлунок? Подумайте про це. Спробуйте зменшити кількість їжі. Про їжу я вже декілька разів казала, про те, що треба цукор обмежувати. Тут не буду зупинятися, просто подивіться якісь інші мої відео на цьому каналі про те, що я їм, про мій особистий досвід. А тепер йдемо далі. Легкі вправи. Я знаю, ліньки, не хочеться, особливо можна собі розказати, що лікар не дозволяє, і взагалі вже вік не дозволяє, і лінь та така, що вже не хочеться нічого, але пам'ятаймо, що рух – це життя. І це якість життя в першу чергу. Тобто хочеш бути здоровою, ну хоча би ходи, хоча би трошки пострибай на місці. Я би починала з чого? Легеньких стрибків, можливо, з вправ ніші, які є на цьому каналі. Це просто must-have, дівчата, для тих, хто хоче бути здоровою, тому що ці вправи, вони дуже-дуже легкі, але фантастично відображаються на якості вашого тіла. От наче ти нічого не робиш, робиш оці легкі лімфодренажні вправи, робиш трошечки вправ на прес, і тіло вже через два тижні виглядає набагато краще.
Це безкоштовно. Простукування тіла. Абсолютно впевнена, що більшість з нас набрякає зранку, і от якщо у вас є цей набряк, робіть простукування тіла. Будь ласка, це можна подивитися, як це виглядає. Насправді ми починаємо знизу і починаємо простукувати одну ногу, потім другу ногу, потім ми простукуємо животик, так само сіднички, йдемо по всьому тілу, простукуємо одну руку, іншу, трошки постукали по голові, і оце, власне, все. Нічого це не вартує, але в той же час це може зняти набряк і прибрати навіть до літра води з вашого тіла. А це вже один кілограм, і візуально ми вже виглядаємо стрункіше. Далі я би користувалася щітками. Це теж такий мій must-have, я користуюся ними уже давно, постійно. У мене одні і ті ж щітки вже декілька років, я їх не змінюю. От співвідношення ціна-якість просто фантастична. Вони продаються в моєму онлайн-магазині. Ой, я не познайомилась з вами. Я Наталя, якщо ви перший раз на цьому каналі, власниця косметичного бренду. Ми виготовляємо дійсно класну дієву косметику і знаходимося в Києві. Так от, щітки перевірені часом, і ви просто дві хвилинки масуєте все тіло. Повірте, потім ваша шкіра буде просто неймовірної якості. Вона буде як той атлас. Тому дві хвилинки на день нічого не вартує. Це і лімфодренаж, і пілінг, і плюс взагалі якість шкіри стає набагато кращою. Мені під п'ятдесят, і, в принципі, коли я дивлюсь на своє тіло, так, я бачу вікові зміни, я можу навіть показати, он, бачите, під пахвами зразу з'являються зайві складки. Руки, звісно, вони старшають, але, от, до речі, про руки. Коли я наношу маску на обличчя, я завжди наношу маску не отак, як більшість жінок наносить, а я наношу маску ось так, до ложбинки в зоні декольте, ложбинки якої у мене нема, ну, у мене нема, але що <laughs> багато в кого є. Ми наносимо ось так маску, і обов'язково я наношу завжди маску на руки. І плюс крем для рук у мене щодня. Це от просто має бути постійно. Так, уже видно вікові зміни, я можу показати свої руки, вона навіть нігтя зламала. Але вважаю, що для мого віку руки виглядають доволі непогано, особливо враховуючи, що у мене нема зайвої води в організмі, я доволі худа, якщо мене так взяти. До речі, знаєте, як перевірити себе, наскільки у вас пружна шкіра? Ми беремо ось так шкіру Тримаємо п'ять секунд, відпускаємо. І якщо вона розходиться повільно, це значить, що вашому тілу не вистачає води, зволоження, кремів. Робіть хоч щось для цього тіла. Якщо ж воно розходиться доволі швидко, це значить, що вашому тілу вистачає всього, і ви велика молодець, ви про нього піклуєтесь. Креми для тіла. Взагалі, я розумію, що більшість жінок, як тільки починається осінь, колготки вдягнули, мене ніхто не бачить, на що мені там щось робити, якщо я все те тіло чимось закрила. І педикюр я роблю тільки на літо, коли мені треба вдягнути якісь шльопанці. Так от, я та людина, яка робить педикюр і влітку, і, в, і взимку, і плюс взагалі піклується про тіло кожного дня. Крем для тіла я наношу або зранку, або ввечері після душу. Ну от, я би могла вам розказати, що я наношу двічі на день, це неправда, але один раз обов'язково. Тому що, якщо ви наносите крем на своє обличчя, ну можливо іноді на шию, то чому ж ми нехтуємо своїм тілом? Ваша шкіра, ніжки, ручки, тіло, воно теж хоче пити і теж хоче живлення. Тому не нехтуємо, дівчатка. І ще, коли ви почнете купувати собі креми для тіла, вони зазвичай дешевші, їх більше. Читайте склад. Тому що якщо в тому кремі пропіленгліколь, вода, гліцерин і емульгатори, це не крем для тіла, це якесь лайно, я перепрошую. Тому читаємо склад і купуємо все-таки щось, де будуть і олії, і якісь екстракти, і гіалуронова кислота, можливо, різноманітні зволожувачі. Тому що наше тіло нічим не відрізняється від обличчя, і воно потребує такого ж догляду. До речі, якщо я вам імпоную, і якщо ви хотіли би спробувати класну українську косметику, і чому би не підтримати українського виробника, будь ласка, я залишаю купон на знижку виключно для тих, хто дивиться нас на Ютубі, і її можна використати впродовж двох тижнів з початку цього відео. Інформація буде в описі. Будь ласка, приходьте, я буду дуже вдячна. Якщо треба проконсультуватися, ви можете зайти на Інстаграм, посилання залишаю, тому що тут у мене небагато підписників, а от в Інстаграмі їх дуже багато, більше трьохсот тисяч, і там працюють і менеджери, і косметолог, і вони можуть підібрати засоби спеціально для вас і для ваших потреб. Так само ми виготовляємо і маски для обличчя, і креми, і шампуні. Все. Я та людина, яка користується тільки своєю косметикою, косметикою власного бренду, бо мені важливо, що я наношу на себе. І взагалі я колись сказала, що хочу бути тим самим піддослідним кроликом, який через десять чи двадцять років зможе показати, чи дійсно працює наша косметика. То на даний момент я користуюся косметикою ен о одинадцять років і не зраджую їй зовсім. Що ж, далі. Масажі для тіла. Якось мій масажист по-чесному мені сказав: Наталя, не витрачайте кошти на антицелюлітні масажі. Я завжди люблю все перевіряти на собі. Я сходила на серію антицелюлітних масажів. Це ще коли я тільки-тільки починала робити косметику на початку своєї кар'єри. І тоді в мене ноги були менш підтягнуті, ніж зараз. Здавалося б, має бути навпаки. Так, мені цей масаж допоміг. Вгадайте, от просто зараз напишіть мені в коментарях, наскільки цей масаж мені допоміг. Там-тара-там, пауза на один місяць. І потім все повернулося, як і було. Чи треба викидати вам кошти на такий масаж? Я не раджу. Навіть не намагайтесь. Але можна ходити на загальні масажі, на якісь масажі, які допомагають вашій спині покращити статуру. Оце це те, що працює, тому на масажі я ходжу, звісно. Ношу завжди нашу олійку для масажу. Спеціально наш технолог її розробила для мене, тому що я не могла користуватися тим Johnson's Baby чи щось таке мінеральною олією. До речі, коли купуєте олійку для масажу, читайте склад. І якщо там написано Mineral Oil, це не олійка, це не знамо що. Не мастіть себе і особливо своїх дітей таким не дуже добрим продуктом. Краще все-таки користуйтеся олійками, де є тригліцериди, де є олії натуральні, де додаються різноманітні екстракти. Оце дійсно олія, яка буде працювати на вашому тілі. Або ж можна скористатися кремом для масажу, якщо у вас такий є. До речі, у нас є маска для шиї і зони декольте. Вона спеціально розроблялася як маска і плюс як крем для масажу і як засіб для всього тіла. Можете скористатися таким засобом, він дуже-дуже крутий. Там вісімнадцять відсотків активних компонентів. Це дуже багато в засобі для тіла. Це дійсно така велика банка, якої вистачає надовго. Стрибочки. От здавалося би, що ці стрибки дають. Але в якийсь момент я вирішила взяти челендж і скакати на скакалці. Я продовжую це і продовжую, тому що, по-перше, я помітила, що у мене підтягнулися ноги. У мене завжди були, ну, не дуже підтягнуті литки, тому що я не люблю бігати, оце все, що з цим зв'язано. Але стрибати Виявилось, це моє. І зараз мої литочки підтягнуті, ніжки також краще підтягуються. Плюс я щодня присідаю десь біля ста разів, коли чищу зуби, інших присідань у мене нема. Ну, буває, коли я довго сиджу за комп'ютером, тоді, звісно, я встаю і роблю декілька таких присідань-стрибків, просто щоб себе якось підбадьорити. Це, до речі, також гарно працює. Якщо ж ви не можете присідати, наприклад, просто бо вам важко, користуйтесь ось таким ось методом, коли ми тримаємося за ручку і присідаємо по методу професора Неумі... Неумівакіна. Не, зараз, Неумі... По методу професора Неумивакіна. Тоді у вас і серце буде гарно працювати, і ніжки будуть підтягнуті, і сідничка. І ще, не опускайте руки, не ставте на собі того хреста, вважаючи, що все, мій час пройшов, вже нічого зробити не можна. Дуже сильно впливає наше мислення. Знаєте, був такий експеримент, коли брали три команди, і от одна команда тренувалася фізично, інша команда не тренувалася, і третя команда тренувалася в своїх думках. Тобто вони уявляли, як вони йдуть в спортзал, як вони роблять вправи. І найцікавіше, через два місяці команда, яка тренувалася в спортзалі щодня, у неї покращились результати на двадцять чотири відсотки. Звісно, команда, яка нічого не робила, в неї результатів не було. А от команда, яка тренувалася ментально, у неї були покращення на двадцять три відсотки. Тільки вдумайтесь. Тобто вони нічого не робили, але уявляли, що вони щось роблять. Ось так працюють наші мізки. І у них був результат. Тому починаємо з голови. Дивимось на себе і говоримо, що ми прекрасні. Починаємо любити своє тіло. Ви знаєте, я б навіть починала з фізичного. Змінила всю білизну, викинула всі оті труси, які ми бережемо на те, щоб вдягнути, коли у нас критичні дні, чи коли мене ніхто не бачить, чи а це ще в ньому можна походити. Просто змініть свою білизну, і у вас уже з'явиться бажання про себе піклуватися, тому що ти вдягаєшся більш гарно і ти вже апріорі більш гарна. Тож, дівчата, не економимо на собі. І, можливо, комусь навіть такий лайфхак буде корисним. По факту, все, що я розказала, це ж не складно. Треба трішечки додати сили волі, приправити вірою і, можливо, додати магії ось сюди, до своїх мізків.
Тому, дівчата, робимо хоч щось. От просто ставимо собі за мету кожен день витрачати на своє тіло і на піклування про своє тіло, про своє здоров'я десять-п'ятнадцять хвилин. Це небагато. От просто включили таймер і кажемо собі: десять хвилин я щось роблю для себе і для свого тіла. І ви побачите, що через місяць вам захочеться цьому тілу вже виділити не десять хвилин, можливо тридцять, можливо сорок, можливо вже і цілу годину, бо ви будете бачити результат. І наостанок. Кожен коментар цьому відео буде приймати участь у розіграші маски для шиї і зони декольте. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступне відео, де ми розіграємо маску серед всіх коментарів, які будуть тут. Дякую, що подивились. Можна поставити якогось лайка і просто написати коментаря в підтримку цього каналу. До наступних зустрічей. Па-па!